Як би зробити так, щоб сталося диво? Нас почув Господь, подарував нам мир, повернув час назад, коли всі міста і села були цілі, не зруйновані, а всі до єдиного люди, наші українці, були щасливими, а головне – здоровими. І всі ми разом з нашими сім'ями йшли на молитву до церкви, віддавали шану Господу, святили пасочки і крашенки, а потім цілий день святкували вдома. Ми будемо молитися за наших рідних, за захисників, за перемогу й мир на нашій рідній землі. А до великоднього кошика ми покладемо най-найцінніше, що є в нас, українців. Це золоті чарунки нашої великої душі.
Кладу до кошика я перемогу і прошу Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, щоб мирний світ діткам зробив.
Кладу до кошика щиру надію, найзаповітнішу у світі мрію, щоб нас ніхто не смів вбивати, не йшов нашу домівку руйнувати.
Кладу до кошика я вірну любов, щоб веселились дітки знов, навчалися у школі, а не в укритті, бо ж сонце й світло так важливі у житті.
Кладу до кошика я віру в доброту, у честь, у правду, щиру і святу. Воскрес Христос, воскресне мирний світ, і житиме Вкраїна сотні тисяч літ.
Кладу до кошика я чисте небо синє і жовте поле хлібне золоте. Це так важливо українцям нині у душах зберегти своє рідне святе.
Кладу до кошика я мову милозвучну, неповторний спів, бо гинули юні, додолу падали в Херсоні й Бучі, життя поклали у Харкові й Сумах.
Кладу до кошика духмяну паляницю, короваї весільні, щастя повні, оселю, чисту прибрану світлицю і жеревель криничні неповторні.
Кладу до кошика я все, що в серці маю, і прошу Господа цей день благословити. Врятуй нашу країну, Боже, на колінах я благаю, і прошу кошик зі священною водою окропити.
Наш великодній кошик запишався, наповнений повінця добротою. Бажаю, щоб навік народ наш залишався у серці з незабутнім щемом, теплотою. Бо ми такі одні у цілім світі, неповторні та єдині, готові віддати все, служити повік вірно своїй Україні.